Програма Курс Просто завантажується і встановлюється стандартним способом. Запускаємо програму з головного меню пуск. Якщо ваша програма Курс Школа встановлена в іншому місці, ніж диск C папка Курс, тоді при першому завантаженні програма Курс Просто не знаходить в потрібному місці базу даних і видається така помилка. Значить, потрібно клацнути на кнопку ОК і у вікні параметри бази даних знайти той файл, який відповідає за вашу програму Курс Школа. Значить, в моєму випадку це буде диск C. Я спеціально для запису цього відео переніс базу даних в інше місце. Виділяємо потрібний файл, клацаємо «Открыть», перевіряємо з'єднання. З'єднання встановлено. Також за замовченням ім'я користувача та пароль використовуються саме ті дані, які пропонують розробники програми Курс Школа. Це SysDBA та MasterKey, ті дані, які необхідні для підключення до сервера бази даних. Клацаємо на ОК, і програма автоматично підключається до бази даних вашої програми Курс Школа. На першій вкладці «Навчальні роки» ми можемо побачити, які зараз в вашій базі присутні навчальні роки. Перше, що ми можемо зробити, це переглянути, наприклад, минулий рік. Відкриємо перший семестр 2015-2016 навчального року. Відкриємо журнал, наприклад, 10 класу, предмет алгебра. І бачимо список уроків, які були занесені в базу даних в минулому навчальному році. Після цього ми можемо зберегти уроки з минулого навчального року, зберегти в окремий файл. Поки що я зроблю на робочому столі папку. Автоматично ім'я файлу створюється як назва предмету, клас та семестр. Клацаємо «Сохранить». Інформація про те, що дані успішно збережено. Відкриваємо папку з робочого столу і бачимо, що да, уроки збережено. Відкриваємо в програмі Excel.
Ось в такому вигляді знаходяться уроки, скопійовані і збережені в окремому файлі. В подальшому, для того, щоб перенести їх в новий навчальний рік, потрібно змінити дати. Для того, щоб зараз зробити все це швидко, я за допомогою команди «Замініть» замінюю рік 2015 на 2014. Я зроблю внесення не на поточний рік, а на минулий рік. Клацаємо «Замініть все». У нас виконано стільки ось замін. І клацаємо знову «Сохраніть». Тепер ми вже зберігаємо наш документ, наші уроки з новими датами. Закриваємо документ. Переходимо в навчальні роки, рік 2014-2015, 10 А клас, алгебра. Бачимо, що тут у нас вже уроки є. Задля демонстрації роботи програми я додам цей самий клас, цей самий навчальний рік. Значить, я класнув на кнопку «Відкрити файл з уроками», вибрав файл, який ми змінили, і після імпорту файлу у нас повідомлення про те, що помилок не знайдено. Клацаю на ОК. Після того, як ми відкрили урок і він перевірився на відсутність помилок, ми маємо можливість зберегти цей файл в базу даних. Для цього у нас є кнопка «Зберегти уроки в базу даних». Значить, я зараз це клацати не буду для того, щоб свою базу даних, значить, не привести її до некоректного виду, скажімо так.